Роковини стрілянини на Південмаші. Суд знову оголосив перерву в засіданні. Врятувала вагітну після вибуху. Історія лікарки Ганни. День пам'яті жертв Голокосту. Спогади про концтабори та розстріли єврейського народу.
двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять другого року близько четвертої години ранку на території Південного машинобудівного заводу сталася стрілянина. За даними слідства, стріляв військовослужбовець Національної гвардії України Артемій Рябчук. За версією правоохоронців, він відкрив вогонь по співслужбовцям, потім намагався вийти через центральні двері. Загинула також співробітниця підприємства Віра Лебединець, яка відмовилася його випускати. У Дніпрі оголосили операцію «Сирена». Підозрюваного затримали у місті Підгородні, він здався добровільно. Загинули п'ятеро людей, ще п'ятеро отримали поранення. Під час першого судового засідання Артемій Рябчук визнав свою провину та попросив не відправляти його на гауптвахту, а доправити у слідчий ізолятор.
Мне искренне жаль тех людей, которым я причинил боль своим поступком. Я виновен и полностью осознаю свою вину.
Згодом Артемій Рябчук змінив адвокатів та відмовився від попередніх показів та висловлювань. двадцять сьомого січня відбулося чергове судове засідання у справі. Адвокатка Тамила Ульянова подала клопотання, щоб Артемія звільнили зі скляного боксу та дозволили перебувати під час засідання за столом поруч із нею. Суд відмовив, ухваливши клопотання прокурора Олега Копилова щодо продовження терміну тримання під вартою. Судді оголосили перерву.
Це вже вдруге, коли переноситься. Сьогодні перенесли до десятого лютого, попередньо переносилось на два місяці. І єдине, що слухає суд, це клопотання про прокурора про продовження строків тримання під вартою. Тобто ніякого розгляду більше, окрім цього клопотання, у нас не розглядається.
Попри надіслані інформаційні запити від Суспільного, прокурор відмовився коментувати.
Вибачте, я поспішаю на наступне судове засідання, тільки що я оголошував про це, заявляв відповідне клопотання.
Що в мене призначено е, інше судове засідання в Кіровському суді. Якщо можливо, на наступний раз е, я зможу дати все ж таки відповіді.
Згідно з інформацією на сайті Державного бюро розслідувань, у день подій розпочато досудове розслідування за фактом можливого недбалого ставлення до військової служби керівництва Нацгвардії. дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року ми надіслали запит до Д Б Р, аби дізнатися результати цього розслідування, але відповіді на це питання не отримали. Тодішній командувач Національної гвардії Микола Балан подав через подію у відставку. Олена Ростовцева, Антон Сіренко, Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро.
Звичайне горе у звичайних людей це неможливо. То був такий вий сирен, вогнів швидких. Опять. Плакали, ридали анестезіологи, реаніматологи. Я була у пологовому в цей момент, бо там був обхід по реанімації. І коли ми чули всі вибух, це було найскладніше дежурство, чергування у моєму житті. Юля – це був такий, такий, <laughs> така людина, яка, мабуть, вона перша, вона ще до швидких вони потрапили до нас. І е, така біль була у неї е, в очах, вона тримала за свій живіт, ну, вона благала: спасіть ребенка. Коли почули сигнал тривоги, так, вони з чоловіком е, поспішали, вони десь до цього прогулювалися, поспішали в укриття. І вони з песиком втрьох, <laughs> четверо, чотирьох, да, з майбутньою лялечкою, вони м, бігли в укриття, але це була ударна хвиля, яка її знесла, вона упала, вона упала на коліна, і дуже боляче вона, забій у неї був у, у животі. Ну, і це спричинило їй багато страждань, але все добре. Юля жива, неушкоджена, з вірою у те, що все буде добре з нею і з немовлятом. Вона залишилась у бомбосховищі. І всю ніч, і наступний день вона провела в бомбосховищі, бо там було неб... вона себе відчувала у небезпеці.
Самих-самих складніших привозили до нас. Через три години була на той день остання пацієнтка, яка була під завалами, під плитами три години. Її до нас привезли. А на наступну добу привезли дівчину, яка не могла розмовляти, але трагізм ситуації був в тому, що вона годувала грудьми. І нам повинно бути, було подавляти лактацію.
Это ты не спишь, ты ж целыми днями спала.
Це складно, але це сьогодення, тому ми працюємо двадцять чотири на сім. Ми повинні надавати допомогу під вій сирен, під обстріл, під усе, усе, усе. Життя йде, і воно не зупиняється. І ми поряд з життям.
Дуже завеликого розміру це взуття. Воно універсальне, тобто його надягали і а, чоловіки, і жінки.
Такий вигляд мав одяг полонених євреїв у концтаборах – дерев'яні черевики та роба з зіркою Давида. Утім, каже директорка музею, речі швидко змінювали господарів, адже людей спалювали заживо.
А, робилося татуювання, а на руці, а на плечі пря-, прямо вижигалося, так? І випалювалося татуювання, шестизначна цифра. І деякі в'язні пізніше, та, ті, які виживали, а вони потім розповідали свої історії, вони розповідали нам, що вони протягом усього свого життя намагалися звести це татуювання, але це їм так і не вдавалося.
Більшість концтаборів розташовувалася у Польщі, проте були такі й в Україні. Зокрема, у львівський табір нацисти забрали сорок музикантів з міської філармонії.
Ці музиканти у Янівському концтаборі мали грати на своїх інструментах та супроводжувати усі масові розстріли інших в'язнів. Грали вони декілька композицій і, мабуть, одна із найвідоміших, так звана танго смерті.
Незадовго до звільнення табору нацисти вирішили вбити і музикантів.
Коли вони грали цю композицію, по одному музиканту викликали в центр кола. А людина відкладала музичний інструмент, роздягалася і далі слідував розстріл.
Геноцид єврейського народу тривав дванадцять років. За цей час нацисти знищили близько шести мільйонів євреїв. Двоюрідній бабусі Миколи вдалося пройти концтабір і вижити.
Після звільнення там з родини вижила тільки мати і донька. І коли звільняли концтабір, е, солдат, ра- е, радянський солдат, е, е, мій родич, вони, вони так познайомилися і поженилися.
Микола став збирати історії людей, що пройшли Другу світову та Голокост. Особливо, каже, йому запам'яталася жінка з Бердянська.
Розповідала, е, як е, збирали цих бердянських євреїв і як вели на розстріл. Знайомий парикмахер так, так і сказав: "Мадам такая-то, к сожалению, мы больше не вернемся".
Масові розстріли євреїв були і у Дніпрі. На території біля ботанічного саду Д Н У загинуло одинадцять тисяч людей. Серед них п'ятирічна дівчинка Ада. У музеї зберігають її ляльку.
Вона побачила, що поруч у натовпі стоїть знайома їхньої родини, українка за національності, а жінка, і вона цю куклу просто її викинула. Так? І пролунало від неї такі, така, такі слова, що будь ласка, нагодуй та положи спати, я скоро прийду.
Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту відзначають з дві тисячі п'ятого року. Дату двадцять сьомого січня обрали не випадково. У цей день війська Першого українського фронту звільнили в'язнів найбільшого концтабору в Освенцимі. Софія Москаленко, Анастасія Шуляк, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Сказати, що я в бомбосховищі знаходжуся. І нема світла, і світла е, в п'ять років, а газу десять років. Ну, зараз так часто приходжу, тому що без гарячого неможливо взимку. Я ж не можу, це ж не, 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 не літо. Гарячі обіди тільки нас і спасають. Тому що я ж не буду сиру вермішель, якщо газу немає, світла нема.
Начали помогать людям, которые оказались в сложных жизненных обстоятельствах, бездомные, люди с мест лишения свободы, кризисные семьи. А с две тысячи четырнадцатого года, как только начали ехать первые наши переселенцы сюда, вот начали помогать переселенцам. Психологическая и юридическая помощь для переселенцев. И также у нас вот и работает столовая. Тоже уже давно у нас, э, у меня такая мечта была, и мы соз- сделали эту столовую, кормим этих людей. Вот каждый день приходит от ста до ста пятидесяти, двухсот человек, ну, см- смотря какой день.
Столовая вкусно кормят, э, помогают. Я думаю, люди не огорчаются.
Прихожу два раза в неделю.
Помогаем потом э, адаптироваться, э, ресоциализироваться в обществе, то есть найти работу. В общем, комплекс услуг, которые вот необходимы для людей, чтобы влиться, восстановиться и стать полноценными членами общества.
Каждый день помогает, я доволен, молодцы, поддерживают, морально и физически поддерживают. Так что тут ничего не скажешь, они молодцы.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Тетяна Мерзлякова відвідує церкву вже понад п'ятнадцять років. Говорить, раніше тут у храмі святого апостола Фоми служили під Московським патріархатом. А з початку повномасштабної війни одноголосно підтримали ініціативу священника перейти до Православної церкви України.
А чого в Германії не правлять другою мовою, а правлять своєю? Чого в других країнах тільки своєю рідною мовою? А чому ми повинні служити мовою загарбника, який проливає кров наших рідних, близьких, де гибнуть наші діти, наші рідні? Як ми можемо служити їхньою мовою? Як ми можемо преклонятися перед Кирилом, коли він благословив наших дітей, наших рідних на війну?
Отець Максим був ініціатором переходу. Говорить, різниця між У П Ц та П Ц У в структурі та мові служінь.
З початку війни ми з прихожанами зібралися, задав їм таке питання, що давайте ми будемо щось вирішувати, залишатися в цій церкві я не можу, от, і не, не хочу. В цій церкві, в якій глава цієї церкви патріарх Кирил, от, благословляє, коли він благословив іконою, да, вбивати наш український народ.
До П Ц У цей храм перейшов двадцять сьомого березня.
До дати переходу ми вже почали молитися українською мовою. Коли ми почали молитися українською мовою, почало, ну, ми зрозум, зрозуміло, про що ми молимось. Зібралося більше шістдесяти людей в цей день переходу. Ми зібрали більше трьохсот підписів по селу.
Загалом на території Криворізького району понад п'ятдесят церков. З них до початку повномасштабної війни лише дві були П Ц У. Решта залишалась під Московським патріархатом.
На території Криворізького району знаходиться близько десяти храмів П Ц У, які працюють і розвиваються. Ми плануємо збільшити цю кількість. Вже два приміщення на території Криворізького району виділено нових, де буде ремонт, проводиться ремонт і скоро запрацюють ще два нових храми.
Один з нових храмів П Ц У облаштують в лікарні. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.